Вулиця Грушевського обласного центру багата історичними будівлями. Серед них споруда під номером дев'яносто. Особняк графині Бінецької закарбував у своїх стінах чималу історію. Його побудувала заможна волинська землевласниця. Це єдиний її маєток, який зберігся до нашого часу.
На той час Проскурів був повітовим центром, і графіня Бінецька збудувала такий особняк саме в нашому місті Проскурові. Він побудований на початку двадцятого століття в стилі модерн, досить такий цікавий стиль. Він фактично новий був на той час.
Маєток поділяється на дві частини. Основна, де жила графиня, та флігель для прислуги. Особливе те, що він оздоблений лише спереду. Бічні ж стіни не мають орнаментів.
Сама територія маєт-, маєтку була огороджена, металевий паркан був, перед будинком був розарій, був тут сад. І от така територія, вона фактично була, ну, можна сказати, така міська садиба, де, в принципі, мешкали, ну, я вже сказав, найбагатші, е, значить, наші проскурівчани.
Про графиню Ольгу Бінецьку ми можемо довідатись небагато. Ні її фото, ні докладної інформації не збереглось. Залишилась вона на сторінках історії лише завдяки милосердю та допомозі, перетворивши власне житло на шпиталь у роки Першої світової війни. Відтак, залишивши для власного користування лише дві кімнати, вона допомагала пораненим.
І от саме в своїй садибі, тут на вулиці теперішньої Грушевського, графіня Бінецька відкрила такий невеличкий шпиталь. Вона віддала флігель і віддала свій будинок для поранених. Причому сама вона вступила в Червоний Хрест, і в, так, і її прислуга, вони одягнулися в одяг сестер Милосердя і теж наглядали за пораненими.
Після закінчення війни доля графині невідома. Із приходом більшовиків споруду націоналізували. Відтак тут до сьогодні комунальна установа. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».